Всім привіт! До мене надійшла посилка з України. Ось там все лежить з України. Тут деякі речі, тут деякі речі, багато цукерок, багато солодощів. І ось тут теж багато. Ми будемо скоріше з'являтися в різних днях і виглядах, бо все це відкривати зараз не має сенсу, щоб нічого не пропало. Так спробуємо ще корівку. This one all kids hate. 근데 생각보다 막달진 않은데. 막 음. <laughs> you like it? 이 음. yeah. 설탕 약간 그래서 한 꼬발 먹는 그 맛이지 설탕. 그맛 u a r Sugar. Seems 음. like 한 꼬발. Yeah. How? 4 o u r 점. 만점에 4 점. 이지오 그래. Oh, okay. mm -hmm. mm -hmm. oh? mm -hmm. Сьогодні у нас на пробує Рошен мікс Summer, потім Millennium і Rochan Canafeto. Mm? Mm. So, um, <laughs> Каже, вони знают як робити правильно. Okay. Dark chocolate, but soft. Mm. Oh, oh, достатньо високо. А mm. я воно есть маску от. Чукколоджій смачне. Рошен. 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 О, смачно. 7 з 10. Good 12. Іван, гобуч. Ма, так смачно. Больно. Так треба ж, на. Так, не так, кожна тостеде. It's for future. 아, 또 먹고 살거퍼를 뒤를 꿨네. 배살아. 머리가 띵해. 오이씨. 네 슈퍼 스위 테스트. 아이스멜. 아이 원트. 올웨이스 라이크 스콜라. 안. 음. 제가. 디 젤리 텀소 이지 투 잇. 음. 예. 낫츄낫 츄. 8 8 아홉? 와우! 보통 젤리는 달콤하고 단단한 젤리인데 이 젤리는 단단한 젤리인 것같딱 달라붙는 젤리가 아니네요 좋다 어우 시원해 토마토 토마토 너무 작아서 나왔네 더 맛있어? Mm, That's Can't understand. Mm. Maybe here you huh? can understand that. Six. Mm, better. <laughs> so, and this tastes i s s o m e t h i n g e y jump, m e t j Hey, jump. Hey, j u m h e t j u m Hey, j u m Hey, jump. Hey, j u m e y jump. Hey, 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 j Hey, j h e e y j Hey, e y j u m e y jump. h y j u For me, 먹었다고? That's why I say that. Так, зараз у нас Доха спробує український рам'ян. Чому я взяла мівину? Тому що я взяла те, що з мого дитинства. Ну, просто номер один, і неважливо, якщо воно як дресня. Значить, курячий бульйон смак, овочі з овочами та зеленю. І ось такий зі смаком курки. Я не знаю, мабуть, це повинно бути трішки гостро, ні? Гостра, так, написано. Я зроблю окремо, і як ми робимо, просто накрию кришкою, скоріш за все. Так, коротше, курка у нас ось така маленька, гостра котка. Вона взагалі крошечна, сосну. <реку> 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 І ця, звичайно, вже побільше трішки. А де олійка? Олійки немає, тільки ці маленькі протравки. Захизеємо, заливаємо. Сюди побільше. Засипаємо. Я одразу засипаю. Вони теж тут одразу засипають приправку. Пахне гарно. І зараз треба щось щоб накрити, а ця тарілка взагалі нерівномірна. Нічого сказати. не цю. Давайте перемішаємо. Протримала я десь 5 хвилин. Дохід, до речі, сподобався чай воре. Do you like this TV? Right? This taste? Do the dobre. It has to be a little bit spicy, <laughs> they say it. <indo> 음~~ e a h can you translate them? Yeah, I mean, I was. 이거 딱그 맛이야. 어렸을 때 우리 매운 거못 먹잖아, 나면. 그래서 물에 씻겨주잖아, 딱그 맛이야. Так к и а л с я т а р ш и р о м у А а а д а i ь ш е м н а н а с п а з а а л Also familiar. Uh, I'll, I'll There is this spicy noodle of mm. this taste. But this taste is super nice spicy, perch more dead noodle. Mm. Супер нормальний, ну, звичайний бульйон. Я не знаю, чому вони назвали гостро, Може, ви мені підскажете. <laughs> навіть уже звикнувши до гострого, мені здається, що навіть перцю не відчувається. Which one better? Uh -huh. Ручка потягнулася, дивись перша.

i the t t h i k o u l a o n y o u r 이거는 한국의 라면에 그 어떤 이런 맛 중에 있는데 그거 안 매운 버전 느낌? 진딱그 어렸을 때 물에 씻어 준맛 아니에요. 끝맛이 그러긴 한데 이것도 뭐 약간 향 같은 게 들어가 있네. 많이 좀 먹어요. 이것도 비슷하긴 한데 이거는 약간 닭국물맛 비슷한 거 연한 닭국물맛 먹어 봐. 근데 이게 대표적인 거야? 라면이? 소파. Yeah. 네, so mm, yeah, it's from my childhood. 어렸을 때부터 쭉 애지 유명한... 맛있어? Mm. We a t also like dry. but r c r u s h and eat like snack. 그냥 끓여서 먹으면 맛더 맛있거든. 북한에서 이렇게 만든 <polarization> We don't, don't have this c o e i o n d 컵 n t b u n t buy you. I d i d n 맛 buy you. I didn't buy you. I didn't buy you. I d i d n o t b u didn't buy y o I didn't buy y 아니 나쁘지 않다니까? 전 3,4주도 아니 근데 나쁘지 않다니까 이거 왜 이렇게 하니? 람벳